Пропонуємо вам вуличну ай пі-камеру відеоспостереження з підключенням до інтернету через мобільну мережу чотири джі. В комплекті мається камера нагляду, блок живлення, інструкція, герметизуючі заглушки та кріплення. Зараз підключимо нашу камеру до блоку живлення. Після невеликої паузи активується стандартне вітання.
Camera is starting. Please wait. Mobile network connecting.
Проходить самодіагностика камери, перевіряючи рухомі частини. По завершенні повідомляється, що система активована.
Network connected.
Встановлюємо карту пам'яті у відповідний слот для зберігання відео. Під час першого запуску камери необхідно зробити скидання параметрів. Для цього необхідно затиснути кнопку на декілька секунд, після чого голосом буде повідомлено про скидання та камера перейде до режиму очікування.
Reset completed. Camera is restarting. Camera is starting. Please wait. Mobile network connecting. Network connected.
Підключення камери до інтернету відбувається двома видами: за допомогою лан-кабелю або сім-картою формату Nano. Враховуючи те, що це дуже дрібна деталь, краще скористатися пінцетом. Для керування камерою необхідно завантажити додаток V триста вісімдесят Pro. Розглянемо детальніше, як встановити цей додаток. Завантажити можна по ку ар-коду, який знаходиться в інструкції та на етикетці з упаковки камери.
Для реєстрації вводимо діючу адресу електронної пошти. На неї ми отримуємо код підтвердження, який вносимо в додаток. Встановлюємо пароль для входу в додаток. Додаток V триста вісімдесят Pro успішно встановлено. Тепер можна виконати необхідні налаштування. Натискаємо параметри активації, скануємо ку ар-код, який знаходиться на камері. Після цього з'явиться повідомлення про те, що пристрій підключено. Для зручності ку ар-код можна зберегти в додатку. Синхронізація проведена успішно, тож ми бачимо зображення з камери в додатку. Зберігання інформації відбувається на карту S D. Також є можливість підключення хмарного сховища. Розглянемо основні параметри роботи з камерою. В додатку є можливість керування позицією зображення. За допомогою клавиш на екрані можна керувати кутом направлення зйомки камери. Також можна збільшити зображення.
Можна зробити знімок скріншот поточного зображення. Також є можливість трансляції звуку через смартфон на камеру. Наприклад, активувавши відповідну кнопку в додатку, можна сказати будь-що. Той, хто знаходиться біля камери, зможе почути ваше повідомлення. Також можна зробити запис відео під час трансляції в реальному часі. Є можливість активації функції тривога, під час якої буде спрацьовано голосове повідомлення.
Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
Додатково можна включити підсвічування камери. Присутня дуже корисна функція – стеження. Під час активації цієї функції камера стежитиме за об'єктом в її полі зору. Також можна перевернути зображення, це корисно, якщо камеру встановлено догори. Функція калібрування допоможе, якщо змістилися налаштування позиції. В меню налаштувань можливо змінити загальні налаштування камери, пароль, перевірити версію пристрою. Задіяти функцію тривога під час виявлення руху.
Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
В налаштуваннях освітлення можливо задати час, коли буде вімкнено підсвітлення. Є налаштування швидкості та гучності динаміку камери. Також є можливість перезавантаження та скидання до базових налаштувань. Є можливість пошуку за допомогою тайм-коду або за виявленими подіями. Підключення хмарного сховища – це додаткова платна послуга, яка має різні тарифні плани.
Також слід підкреслити, якщо є декілька камер, усі вони додаються в єдиний додаток V триста вісімдесят Pro на вашому смартфоні. У підсумку необхідно зазначити, що розглянута ip камера – це ідеальне рішення для безпеки вашого будинку.